Так, зараз маємо, можемо трохи вивчити іхтіофауну нашого Прикарпаття. Маємо зараз рибу, яка є, яку будемо пускати в живому стані. Це поставили таку нашу вершу, ятір, заборонене знаряддя лову. Це бачимо гірчак. Є от всі особини, які вже змінили своє забарвлення. Вони вже готові, готуються під нерест. Гірчак такий, така риба, яка нерестує тільки там, де є двостулкові устри, ці молюски. Ну, от бачите, тут є шість, сім штук випускаємо в воду. Так, збираємо далі. Люди розраховували, напевно, на раки, бо я так дивлюся, що і оцей. Так. Маємо ще. Є якісь. Так, ще є. чотири, п'ять, дев'ять штук. Все гірчак. Так.
Головень.
Напевно, головень. Бачите, яку вони знищують головень. Так, це є головень.
Дуже маленький.
Річник маленький. Маю надію, що відживе. Так. Ще дві особини гірчака. О, бачите, вони якраз нерестують. От самки мають яйцеклад. Як у самки висунуті під час нересту гірчака вони поставили цю, це неподобіє, яке показує.
А то що ще така одна рибка така маленька, цікава.
Ну, зараз ми тут ці дві рибки цікавих витягнемо. Закопалася. Так. Ну, якщо... Так, це щеповка. Щеповка. Бачите, коли її сюди взяти, вона має такий маленький-маленький гачок біля голови. Більш детально розгляньте. Може, фотографію зроблю. Сімейство юнових. Бачите, воно такі має гачки на голові. От якщо тако, краще їх видно трохи. Такі зазубрини.